Поет Микола Біденко для мене особисто, як і поет Володимир Забаштанський, є найдостовірнішим підтвердженням переконання американського класика, що людину перемогти неможливо.
Моє життя, воно просто суперечить, тому що, будучи фактично бездомною собакою, я живу як щаслива людина. І завдяки абсолютно, ну, можна сказати, ну, українцям.
Я дивлюся на його друзів, не всіх, звичайно, і розумію, що вони все розуміють. Розуміють, що людину перемогти неможливо. Це для них насамперед Микола. Від себе додам, це один із найзначніших поетів нинішньої України. Невгамовний американець Ернест, сам, закінчивши життя кулею із мисливської рушниці, писав про трагічну приреченість людини і її казкову непереможність. Вітаю вас, вітаю свого сьогоднішнього співрозмовника, поета Миколу Біденка. Микола, ми в тебе на батьківщині, так?
Так, і я хочу...
Це ставище, бібліотека, де ти виступав, я знаю, і звідки тобі друзі свого часу привозили книжки, як мені призналися ще в молодості, коли ти їх, як це сказати, згуртував навколо себе своїми літературними всякими запитами. Рідне село десь недалеко, так?
Так, Гейсиха називається. Тут близько.
Так. Просто я знаю, що так сталося в твоєму житті, такий випадок, але після того ти зумів, як сказано, такий екзистенційну стійкість, і ще, можна це по-різному називати, це нічого не міняється. Все. Справа в тому, що ти за твоїми словами оговтався впродовж пару років і вступив у університет на журналістику.
Да, екзистенція там освоїлась уже після якихось...
Коли я тобі сказав, що ти мужньо все пережив, ти кажеш, ти мені сказав, що мужності ніякої не було, було всяке, але я знаю, що всі мужні люди, як правило, вони ніколи не говорять про свою мужність.
Ні, так.
Вони навпаки кажуть, та ні, я був плаксивим, я був то, я був. А якраз ті, хто дуже вип'ячує свою мужність, то, як правило, виходить все навпаки.
Словом, тут не мужність, тут просто знаходиться смисл у тому, що ти робиш. А потім це виявляється, що це і є життя. І це дуже важливо мати якусь мету. І головне, щоб у твоєму житті появилось щось таке поза тобою, яке б ти вважав би важливішим за своє его, за самого себе. Оце і є смисл життя.
Ну, бачиш, я ще тебе дуже ціную, я маю, так би мовити, право сказати, що знаю тебе не перший рік. За таку, от в тебе все дуже адекватне. Бо в нас якось звикло, що слова значать одне, вони нами вживаються в якомусь значенні іншому значенні, а іноді в тому значенні, але у поєднанні риторичному. Тобто ми всі знаємо, що людина живе, тобто думає одне, робить інше, а пише ще третє. Ну, одне слово, все. Я не бачив у твоїх книжках, я їх знаю, на жаль, тільки дві, добре. Хоч в тебе більше є, ось вони перед нами. Ось ти завжди намагався такого адекватного слова. Тобто, от коли тобі традиційна українська поетика, ці поетизми, які в своїх красивостях вже всім набридли, вони тобі якось ну, не виконували для тебе свою роль, ось, ти їх просто відкинув елементарно, без прощання.
Ні, я спочатку чесно намагався навчитись цього ремесла саме через поезію, через літературу. А потім десь само прийшла ця мука, що воно не є, як ти говориш, адекватним. Просто коли починаєш розглядати мистецтво у своєму часі, в якому ти живеш, то бачиш, що щось тут, крім суто поезії, суто літератури, є ще щось. І спочатку мистецтво, коли зароджувалось, нам говорили, що воно синкретичне. Виникали жанри, які поглиблювались. І от останнім часом це можна подивитись на утворення кіно. Коли все знову почало Звук, колір, музика, техніка, врешті-решт. І виникають нові жанри, перформанси. І для мене от було в самій поезії така проблема, що як це відобразити? Як відобразити звучання музики, сам внутрішній світ через слово. І якимсь таким, здавалось би, стороннім чинником це фізика. От я поглиблення поезії йшло через розуміння фізики високих енергій.
Ти почав вивчати, так?
Це навіть не вивчати, не саму фізику, а на пограниччі от Гейзенберг, фізика і філософія, Нільса Бора, Фейнмана, лекції по фізиці, де вони не самі свої фундаментальні труди викладали, а те, як вони приходили до розуміння фізики. Адже відкриття відбувається не тільки чисто в професійних вправах, а в самому світогляді. От як вони приходили. Наприклад, Нільс Бор говорив своїм студентам, що не намагайтесь висловлюватися простіше, ніж ви мислите. Це для поезії, для літератури, для мистецтва в першу чергу. От, так само і Гейзенберг, от ми його знаємо якби побічно. От Ейнштейн ключова фігура, але у суперечці між Ейнштейном і Гейзенбергом переміг Гейзенберг, тому що його теорія стохастичності, хоч Ейнштейн говорив, що Бог у кості не грає, а виявляється, що якраз це і відбувається, що поняття невизначеності треба вводити в формулу. І це елементарно у атомній фізиці. Атомна бомба, яка має еквівалент там, певний там, 100 мегатонн, так? Вона, скільки б їх не було, вона ніколи не дасть той самий вибух, як якась Толик і ну, в якому проходять хімічні реакції. А там все залежить від електрона, який починає ланцюгову реакцію, від його розміщення на орбіті.
Я бачу, що ти не залишився один наодинці з поезією, зокрема, чи з літературою, чи з мистецтвом. Ти залишився з усім світом, де тебе зацікавлення не тільки, я знаю, з фізикою. Мені твої друзі казали, що ти ну, любитель музики, знавець музики, архітектури, знавець, що ти в природі, так би мовити, як один з органів, мабуть, теж музичних і вібруючих, скажімо так. Ось, то в тебе ти не можеш сказати, що ти на певному етапі свого життя залишився наодинці з поезією і почав от всю магію слів, а залишився з усіма суперечностями світу, так? Чи як? Який ти вибрав тоді шлях?
Десь так, тому що мене цікавило все, що відбувається, а це об'єднує одним словом час. Я відчув, як змінюється течія часу. І от із цього вже проходить аналіз всіх жанрів мистецьких і не тільки. Час пришвидшується. Ми живемо швидше. Розвиваємось ми так само, але всі процеси у нас проходять швидше, ми стаємо швидшими. І реакція, так, ну, от мобільні телефони, автомобілі.
Динамічніший в смислі.
Це те, коли передавали гінцем якісь
Так.
грамоти, повідомлення, і волами їздили, то зараз от хочеш, не хочеш, ми живемо швидше. І це відкладає і на сприйняття. Адже фактично ми говоримо про одне й те саме від Гомера. Ми хочемо розказати про себе, про те, що з нами відбувається. І чому кожен сучасник цікавий нам? Тому що він творить у нашому часі, і як він повинен це відчувати. Якщо він це відчуває, він нам цікавий. Якщо він буде писати так, як писали його предки, не буде.
Ну, взагалі, Борхес сказав, що існують чотири сюжети. Йдуть на війну, беруть місто, <laughs> вертаються потім за руном і Бог, який йде на хрест.
Питання, як це розказати? Як?
Так.
От в чому ключова.
Просто дивися, я хотів тебе запитати, чи ти ось ця формула пастернаківська, сприймати життя як життя поета. Я бачу, ти сприймаєш життя не тільки як життя поета, а в найрізноманітніших його У всьому розмаїтті, я так тебе зрозумів? Чи?
Так.
Ти не обмежився поезією, тому, очевидно, я так думаю, по-моєму, може я не правий, що звідси твій опір і якийсь певний протест до усталеної традиційної української поетики.
Я ж говорю.
Оце він висловився ще в тій книзі, що я писав передмову.
Не тільки український. Ця форма от, поетична, яку Станіслав Вишинський назвав монтаж. В принципі, я хоч звучить так не дуже поетично, але я не протестую. Є картинки, так? От картинки, картинки, картинки. Ми їх розглядаємо. А якщо ми надаємо їм швидкість, що відбувається? Вони оживають. Мультик, кіно. Розумієш? І так і у тексті. Я не мушу тепер розповідати все так, як все, що я знаю, і у послідовності, у черговості такій. Справа в тому, що треба сказати ключову фразу, яка повинна мати у собі інформаційний простір, який повинен для читача бути знайомим. Як ідіоми, там, змастити п'ятки салом, дати гарбуза, там, розумієш, вони, ці двоє-троє слів, вони мають такий інформаційний простір, що там просто вміщуються вже якісь події, цілі події. Нам не треба пояснювати далі. От. Так навіщо робити вигляд, що читач цього не знає, і описувати все, продовжити описувати?
Ну, це є такі тонкощі ремесла. І взагалі мені дуже імпонує десь в одній з розмов останнього часу, ти сказав, що поет, тобі цікаво побувати у просторі самого поета. Поет тоді, коли він тобі запропонує свій простір, в якому ти ще не був, в якому ти вільно почуваєш і маєш шанс для маневру.
Так. А це ж...
Ось, що це не кожен має, що він тебе в якийсь, як це сказати, в частокіл своїх чи образів навіть, хай і будь-яких, але він тобі не дає простору, він тобі не дає для твоєї, як це сказати, для твого вектору авторського.
Так. Тому що я вже є особистість. І коли я читаю якийсь текст, чи дивлюсь картину, ну, будь-який художній жанр, Значить, я вже якось підготовлений до цього. І хочу знайти там для себе щось для себе. Мені не цікаво, що там хотів автор сказати. Ну, мало що він хотів сказати. А що я там можу для себе взяти? От в чому річ. І якщо чи художник, чи письменник будує свій твір так, що я можу там поміститись, що він не стає таким розумним і абсолютно, ну, авторитетним. Я можу сказати, да, це дуже добре зроблено, але що мені від цього? Я закрив книжку і нічого нема. А якщо я там взяв участь як співавтор, то це відбувся цей синтез.
Така відкритість простору. Це дуже цікавий момент.
Так, так.
Так. Це, по-перше, цей момент дуже цікавий. Це відкритість простору. Я про це навіть говорив з багатьма, от і те, що ти запропонував. І друге, що це, оце я хочу все-таки, ти от про це говориш, а про твій протест проти оцих українських, скажімо, навіть не поетики, а українських поетик традиційних.
Ну, да, я коли приніс першу книжку «Видавництво «Радянський письменник» ще тоді, то мені просто сказали, от Володимир Коломійович, що Микола, що ти робиш?
Ти,
Ти просто знищуєш поету, і так нас так ніхто не читає, а тут всякі ребуси, і вони просто не підуть. Десь воно так і було перші роки.
тим більше не було там ні співучості, солов'їності в твоїй поезії.
Ну, там були інші речі, я намагався пояснити, просто вони...
Так. Ну, дивися, в післямові до твоєї останньої на нині книжки Леонід Колонович взагалі пише, що це
Угу. А він так...
швидше може назвати антипоезією.
А він так...
Каже, хай би там були ще почуття, то можна зрозуміти. А то і почуттів там ніяких немає. І тоді виходить якийсь млявий колаж.
Почуття є.
Так, отут я так і подумав.
Вони в вигляді енергії. І якраз от ми часто з моїм другом художником Володимиром Биковим, коли говоримо, він реагує на мої тексти, я на його картини. Ми говоримо, що у всякому творі повинна бути якась внутрішня напруженість. А напруженість буде, коли є розриви. Розриви, ти відчуваєш, що там чогось не вистачає. І намагаєшся заповнити, якраз собою і заповнюєш.
Ну тут ще знову ж максималізується все, доводить до
Ну, а він прихильник того, що треба це все сказати гладко і хоч.
Так. Так. Так ось до чого доводить це Кононович.
Ну, це.
Читачеві буде важко, тобто тяжко вживатися в ці вірші, оскільки в них бракує енергії, зате присутня антиенергетика, щось на кшталт чорної діри, яка вхлинає в себе будь-яке світло. Ось так пише твій давній молодший приятель.
Ну, <laughs> так.
Я думаю, нам взагалі треба з самого початку вернутися знову до початку час від часу. Але я хотів би все-таки, от, щоб ти прочитав.
Є такий художник Олег Кулик, московський художник, він українець. Коли він тут був у своєї останньої виставки, він говорив чистою українською мовою, дуже звично.
А це точно ці перформанси на узвазі, да, я знаю.
Людина-собака, так, пам'ятаю. Так от, він недавно зробив таку серію картин. Отут у нас відбулося теж мимовільне так, у мене тексти були написані, а він зробив картини, які такі триплексні, а то й навіть більше шарів. От коли я прочитаю вірш, більш-менш стане зрозуміло.
Читай.
А хто захоче просто побачити це, то хай звернеться в інтернет, от Олег Кулик.
Так, читай.
От, значить, в глибині напівпрозорого дзеркала вікна, крізь постать силуету, проступає палімпсест черлених руж. Кругообіг завершився, у склі оскліли погляди, квітучий із могили і мертвий із юрби. І я відсутнім зором поміж них унеособлюю творіння триплексу, що є водночас і вікном, і дзеркалом душі. Моє обличчя тече, перетікає шибами вагонів все швидше і швидше. Лиш погляд стоїть нерухомо, випихаючи чужі очі в глибину шматованого скла. Кровообіг розірвано. Змагання з життям я знову вийшов уперед, відставши на коло. Тут оці наслоєння баченого оком і те, що відбувається в тобі, те, що ти бачиш, і те, що виходить із внутрішнього враження, вони відбуваються тут і там.
Нашарування. У тебе, наскільки я знаю, є спільні акції з іншими художниками, з названим уже Биковим, так?
Так.
Ти мені розповідав про це. Це цікавий момент, це теж якісь такі ті шляхи, вони в нас, начебто в цих світових культурах вони присутні, у нас якось це все.
У Касталі, це галерея Семена Глузмана, ми зробили, не пам'ятаю в якому році, Таку виставку спільну, поетично-художню. Значить, його картини, я до них писав тексти. А інколи навпаки, вже на той текст Володя писав картину.
Я хочу цю свою думку довести до кінця. От я сказав про авторське кіно, до якого ми вже звикли, такої дефініції. А тепер мені здається, що настав час авторської поезії. Хоч ти от вже спільні ці проекти з художниками і так далі. Але мені здається, що справді за якоюсь уподібненістю наших цих всіх поетик сьогодні, вони всі якось зливаються. І треба вже авторської поезії, тому що, здавалося б, а яка інша може бути, ніж не авторська? Якщо ти пишеш не авторську, ти вже не поет.
Ну так, я.
Розумієш? Але таке враження, що справді треба, щоб видно було, що це автор, щоб це видно було автор. І, можливо, якраз автора якраз буде краще видно, коли він буде разом з художником в якомусь спільному. Якщо буде видно тебе, поета, в спільному проєкті, може, ти ще, твоя співучість буде краще підкреслювати, виокремлювати тебе як поета. Як це, очевидно, свідчать ці твої досвіди, так?
Так, тому що, знаєш, я коли починав, то я розумів, от так було, що особистість повинна мати свій стиль. Ну, от добився я. А тепер всі мої зусилля на те, щоб від цього стилю позбутися. Тому що він ставить певні рамки. А мені це вже не цікаво. Я людина, якось сам для себе парадоксальний. Я можу за свої принципи вмерти і вбити кого хочеш. І в той же час завтра я ці свої принципи можу підгилити ногою і забути, тому що я зумів дізнатись дещо нове про цей світ. І інколи вже те, що було мені вже так би отверділо, воно його треба кожен день це нове життя, нове сприйняття цього світу. І просто я можу знати настільки ново, що вже треба переписувати свою вчорашню історію.
Я хотів, забув, чи я на початку сказав, що ти є лауреат премії Симоненка. Здавалось би, тебе, що ж тебе поєднує з тим поетом, романтичним, щирим, але оце саме абсолютна щирість така, так, Україна, так.
Україна. Україна.
І абсолютна щирість.
Оце те велике більше, ніж ми, що поза нами. Ради чого ми можемо жити і вмерти.
Так. Як казав Унамуно, Михайло Унамуно, небесна Іспанія, небесна Україна, так? За свідченням друзів, ти не просто себе підняв, ти якось навколо себе згуртував Цих хлопців, і художників, і різних. Я всіх твоїх друзів, до речі, не знаю. Знаю наймолодшого Кононовича. Ось, ти, як це сказати, це ж я не зі своїх слів говорю, що ти як, ну, вселив якесь зацікавлення.
Я не знаю, я цього не аналізував. От як є, так є.
Навіть сьогодні мені це казали, от твій приятель Юрій і так далі, давній.
Якщо вони вважають так, ну слава Богу, я радий цьому. Але
Багато тут твоїх, от я приїхав в Ставище, побачив їх. От. Але це дуже добре, тому що людина, тут не тільки йдеться про енергетику, це дуже важливі речі, енергетика і така якась невтоленність, і бажання бути абсолютно гранично, ну, щоб нікого ж не дурити, починаючи з самого себе. Ось, але ще щось є, я так думаю. От. Це відчула,
от є те, що, як би сказати, перемагання щирості. Щирість – це добре, але до певної міри, на певному етапі. А далі треба її переступати, тому що далі є заглиблення у такий світ, де там вже оці усталені поняття і чесноти, вже їх просто немає. Це внутрішній світ. Коли ти бачиш те, що для тебе просто є новим відкриттям, або просто незрозумілим, от як сни. Я часто звертаюсь в аналізі цих речей не як трактування сну, а як сам процес, як процес життя, що він відображає. І немає слів в нашому лексиконі, в словниках немає слів, які можна було описати ті події, які відбуваються там. Тому що там іде, знову ж таки, наслоєння. Там немає однозначної картинки. Там вона багатошарова. І от для того, щоб це все якось описати, треба поставити слово так, щоб воно зазвучало. Слова не можна складати як цеглу. Правильно складати уже не можна. І чому мені в архітектурі подобається еклектика? Це лайливе слово, для мене це найвища цінність.
ну не для всіх для лайливе слово, для декого це найбільший комплімент, є і таке.
Ага. Да, так.
Так.
От. Тому що слова вони не сполучаються логікою всією площиною, а певними, як би сказати, віддаленими точками. І Через ці точки йде насправді сполучення, тому що коли ми, як би сказати, от муруємо зі слів якийсь смисл, <laughs> він, як не дивно, найменше до нас доходить. Доволі ну, умовно кажучи, прості речі, вони настільки прості, що вони просто не розуміються. А от речі, побудовані мистецьки, вони за рахунок тієї енергії, яка там утворюється, от вони дають розуміння своє, відкриття. Відкриття.
Ну, правильно, а якщо вже переводити це на поетичну форму, то виходить це і авторський синтаксис вже, ти кажеш, от по сполучення слів.
Ну, так. Так.
Але щоб тобі у це повірили, то ти, знову ж таки, ми повертаємося до мусить бути абсолютно щирим. Не розумію, що слово щирість має поняття, я маю на увазі абсолютно відвертим, по-перше, і щирим, щоб не брехати собі, щоб і не обдурювати нікого.
Ні, то
Це так.
це і так зрозуміло, про це і говорити не треба. Це просто не це фундамент.
Так, це фундамент.
Без цього взагалі нема про що говорити.
Тому що, бо якщо цього не буде, то нема смислу десь щось експериментувати.
Це повинно бути.
Тому що, щоб написати вірша «Вівця на виворіт», здається, ним таким віршем закінчується твоя книжка.
Але це, можна сказати, політичний вірш.
Мороз і бидло між цього дивного єднання шукає наше слово теплого кожуха. По-моєму, досить, досить концептуально і досить на часі це все. І таким чином.